Привіт-привіт! Я вітаю на каналі. Це знову магазин Аврора для всієї сім'ї. Багато класних новинок та оновлення товару. Приємного перегляду! Органайзер пластиковий на 5 відділень 49. Пакети для сміття від Фрекен Бок на 160 літрів 169 гривень. У нас тепер магазин оновлений і дуже гарно все розвішено. Ось такий килимочок 139. Травка килимок для ванної кімнати 149 у сірому та персиковому кольорі. 129 40 на 60. Великий придверний килимок резиновий темно-синього кольору 169. Напівкруглий 99. Серветка у шуфляду антиковзаюча 29, 30 на 50 см. Ось такий рулон великий 99, 45 на 1,50 м. Килимок для холодильника 29, розмір 30 на 50. Скатертина на стіл у двох відтінках, біла та сіра, ажурна 119, 1,10 м на 1,40 м. Килимок для сушки посуду 88 гривень. Сушарка для зелені 249 у двох відтінках. Друшляк силіконовий 34. Пластиковий 22 гривні у двох кольорах. Скляне блюдо 119 великого розміру і ще таке маленьке є за 64. Креманка на ніжці 49, 225 мл. Склянка низька також 49. Красивий кухоль скляний з кольоровою ручкою 77 гривень. І такий варіант з золотою ручкою 99. Вішалка стійка для одягу пересувна подвійна 399. Швабра плоска 199.
124 швабра натискач зі змінною насадкою. 219 швабра з одинарним віджимом. Пластиковий совок з резинкою 27, кольори на вибір. Є такий ще смайлик за 19. Совок з довгою ручкою 44. Набір совок та щітка 69. Відро пластикове 12-літрове 109. 59 гривень в чорному кольорі на 10 літрів. Зелене 5-літрове 49. 88 гривень 12-літрове. Кошик для зберігання красивими ручками 149. Органайзер пластиковий 49. Такий менший 44, 4,5 літри. Кошики для зберігання ажурні 44. Кошик пластиковий для прищіпок 39. Швабра для миття вікон 49. 299 ківш з кришкою металевий від Браво Шеф. Каструля емальована 199 1,5 літрова. Каструля металева зі скляною кришкою 219. Запальничка кухонна, кольори в асортименті 27 гривень. Сухе пальне 24, 8 штук упаковка. Сухий спирт в колбі 17 штук 44 гривні. Шкарпетки дитячі, ціна акційна 14. 75% бавовна 19 гривень шкарпетки. Сіточка по 29.
Біленькі 24, 23, 25 розмір. Бавовна 75%. Чорні шкарпетки 60% бавовна 17. 99 панамка в червоному, темно-синьому та чорному кольорі. Леопардова 49. Дитячі кімнатні тапочки по 139. Тапочки дуже класної якості, доня ходить в таких уже не перший рік. Такий варіант по 99 у трьох кольорах. Кепка молодіжна без козирка 77 гривень. Супер ціна на кепку з сіткою 29. Такі варіанти по 59, кольорові козирки. 99, також ціна акційна. Шорти жіночі джинсові 349. 65% бавовна. Лосінки для дівчинки в рожевому кольорі. І ще такі полосаті є, супер ціна 29 гривень. 95,5% бавовна. Жіночий топ, широка резинка з надписами 77 гривень. Яскраві топики на тоненьких бретелях 149. Поліамід 91%. 249 такі класні наборчики на дівчинку, 100% бавовна. Корзина для зберігання 149 та 99. Шльопанці м'якенькі 99. Такі об'ємні в'єтнамки по 169. Дитячі тваринки, кольори в асортименті 129. 88. Органайзер для зберігання текстильний 169. Кошик декоративний текстильний 44 та 77 гривень.